Мета нашого брифінгу – це е, ще раз розказати мешканцям міста Житомира, що на території міста Житомира проводяться всеукраїнські змагання, офіційні старти, а саме перший чемпіонат України з паратриатлону, Кубок України з триатлону, відкритий континентальний кубок з триатлону і всеукраїнські змагання «Дитяча триатлонна ліга». Змагання проводяться перш за все, це популяризація здорового способу життя серед мешканців міста.
Вперше в нашій державі відбудеться чемпіонат України з паратріатлону, в якому візьмуть участь спортсмени з вадами зору та опорно-рухового апарату.
Дев'ять областей приїжджають до нас. Це дев'ять областей, де будуть спортсмени, двадцять два спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату і три спортсмени будуть це з вадами зору.
Ці старти дадуть можливість проявити себе провідним спортсменам Житомирщини, які все частіше завойовують міжнародні подіуми і впритул наблизились до світової еліти тріатлону.
Самое высокое достижение наших триатлонистов – это достижение Саши Степаненко. Она была пятой на чемпионате Европы среди женщин в Алании, в Турции. Это очень высокий результат. Более того, радует этот результат тем, что спортсменка показала э, высокие достижения во всех трех видах. То есть она в первой пачке выплыла, как говорят триатлонисты, ехала в первой пачке и э, финишировала также пятой. Это э, финиш лидеров. Юлия Елистратова стала победительницей Кубка Европы в Тарту буквально несколько недель назад. Э, Егор Мартыненко в Испании занял третье место на Кубке мира. Это действительно э, лучший его результат, и это высокий результат.
Додамо, що четвертого серпня з десятої до шістнадцятої години у зв'язку зі стартами спортсменів по вулиці Черняховського буде перекрито рух транспорту.